Служба безпеки затримала ще одного агента Ф С Б у Черкасах. Він розвідував пункти постійної дислокації та бойові позиції підрозділів протиповітряної оборони. Зловмисником виявився сорокап'ятирічний безробітний із Черкас, який шукав швидкого заробітку у телеграм-каналах та був завербований Ф С Б. За даними контррозвідки С Б У, потенційними цілями ворога були зенітно-ракетні комплекси, радіолокаційні станції та мобільно-вогневі групи українських військ. Також окупантів цікавили місця базування та система охорони підрозділів Національної гвардії.
Одержану інформацію та дані він наносив на Google карти і в подальшому разом із фото надсилав російському куратору. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Затриманий знаходиться під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.